Мені хочеться разом з вами сказати слава нашому Господу. Знаєте, ми ще на один день постарішили. Ще на один день ми приблизилися ближче до Бога. Це дуже важлива нас дача. От. Дата така важлива. Ми все ближче і ближче приближаємося до Бога. І ми часто, брати і сестри, себе не замічаємо. Як це так? Ну, день пройшов, пройшов. Но ми приближаємося до вічності. І, друзі дорогі, ми повинні, як Слово Боже каже, іспитуйте саме, по-російськи, іслідуйте саме, в Богі ли ви. Постоянно ми повинні провірати себе кожен день, Боги ли ми чи ні. А вдруг наше серце зупиниться серед ночі чи під ранок, і де ми будемо? Брати і сестри, ми повинні завжди провіряти себе. Царство Боже сили береться. І цей, хто цю силу употребляє, то його підіймає, брати і сестри. Це не то, що Царство Боже, я прийшов в зібрання, посиділа чи посидів, вже й пішов. Ні. Нам треба умолятися, умолятися перед Господом більше і більше, так, щоб ми могли чути Божу благодать в серцях наших. Ви знаєте, колись ми дружили трошки з таким братом Іваном з, з Менятина. Прислучани його знають, цього брата. Коли він покаявся, він так розказував. І йому дав Бог розрізнення інших мов. Він мог знати і розрізняти, і чути. І каже, одного разу, це дуже важливо, дуже важливо, одного разу сестра вітає сестру, подає руки і духом молиться іншими мовами. І та замолилася теж іншими мовами. І чую, каже, Дух Святий питає Духа Святого, який в тій сестрі, як тобі живеться в цій храміні? А ще з неї Дух Святий відповідає, дуже недобре мені живеться. Вона з чоловіком свариться, вона ховає гроші від чоловіка, краде. Вона недавно пшеницю взяла, продала і скинула чоловіка. Дуже мені недобре живеться. А він аж, як почув, каже, То невже таке у віруючих робиться? Він недавно вірувший. А пресвітер почув, а що таке? Хіба ти не чуєш, що говорить та сестра? А він каже, я не знаю. Друзі дорогі, це дуже важливо у нас, а? Ми то молимося інші мовами, а відповіді ми не даємо саме собі. Як воно молиться? Може, Дух Святий уже ходатайствує перед Отцем неба і землі. Отче неба і землі, забери мене з цієї храміни, забери. Вона переступає волю Господню, вона грішить, вона навіть не нуждається, щоб я благословив її. Вона знаходиться в такому духовному апатії, їй все одно все. Брати і сестри, шукайте, написано, Господа, поки можна знайти Його. Призивайте Його, поки він близько. Шукать Господа, це коли серце б'ється в твоїх грудях, сестри, брати, і кров тече по твоїх жилах, то ще время шукать Бога. Ще время шукать Бога. А як тільки серце зупиниться, вже все. Діла твої йдуть вже за тобою. Вже тоді поправки немає. Хоч я хочу прочитати Слово Боже, хоча, знаєте, є записка до мене, щоб сказати проповідь о семи долинах. Але ж я вибачаюся перед цією сестрею чи братом, знаєте, трошки в мене ще з гордом непорядок. То ця проповідь трохи требує більше говоріння. Ну, я коротенько хочу другу проповідь сказати. Ну, я виконую бажання твоє, брате чи, чи сестру, виконую, побачиш. Я гарантую і кажу, що я виконаю. Я читаю Слово Боже Єфесянам, четвертий розділ, тридцятий стишок. Що тут говориться? І не оскорбляйте Святого Духа Божого, которым вы запечатлены в день искупления. Всякое раздражение, ярость, гнев, крик, злоречие со всякою злобою да будет удалено от вас. Но будьте друг к другу добры, сострадательны, прощайте друг друга, как и Бог во Христе простил вас. Слава наш Господу за ці слова. Брати і сестри, не оскорбляйте Святого Духа Божого. Бачите, як можна влетіти у ту пропасть, а? І ми читаємо Священне Писання, як можна оскорбити, а? А це ж Дух Святий, який живе в нас. І написано Коринфянам, ніхто не може назвати Ісуса Христа Господом, і тільки чим? Духом Святим. Чуєте чи ні? Це ж в нашому серці є Господь. А ми можемо в розвалку йти своїм життям, як тільки. Друзі дорогі, це дуже опасно, дуже тривожно. Ви знаєте, ось вспоминається мені Слово Боже, книга чисел, двадцятий розділ, кажеться, десятий стишок, якщо я не помиляюся. І там возопів написано народ ізраїльський. Води нема. Води нема, пустиня, води нема. Возопів народ ізраїльський до Мойсея. Друзі дорогі, недавно були в мене із півдня люди, і вони прийшли, приїхали такими бутлями великими, купили їх в магазинах, і, і воду крутять в мене з колодязя, і бояться, щоб не розлити на брусчатку, на двір. Так її жадібно крутять. Брат, може, у вас всякі бутилки є? Та є, кажу, всякої мінералки, всякої є. Давайте сюди. Я і бутилки їм ношу, а вони беруть цю воду, беруть. А я думаю, а я і значення тій воді не предлагаю, не, такого великого не маю. Є вода, є, а вони як дорожать водою, брати, сестри. І вони хочуть народ ізраїльської води. Мойсей возопів до Господа. Що Бог сказав? Скажи цій горі, от гора, дай воду. І вона дасть. Він приходить до тієї гори і каже такому народу зло, злобному, невірному, от, такому народу, який ропче, і так далі почав говорити. Дати вам воду, пішов до скали, і в ту скалу вдарив жезлом два рази. І потекла вода. Друзі дорогі, а гора – це прообраз Господа Ісуса Христа. Це була прообраз Господа Ісуса Христа. Христос сказав, хто жажде, йди до мене пий. То, як написано, ще потекуть ріки води живої.
Оце він сказав у Духі Святому. Гора – це прообраз нашого Господа Ісуса Христа. І написано, потекла вода, і народ пив, і скот пив, і вода не прекращалася. Але ж Бог розгнівався на Мойсея. Розгнівався, чуєте? Не, не, не зробив святості от, там, де написано це місце Маріва. Не святий святості. І за це Господь каже, ти не вийдеш в обітовану землю. Брати і сестри, написано в Писанні, що ми є храм Бога живого, живущого Духа Святого в нас, так чи ні? Христос у нас в серці живе. І стійте, і знаєте, що сказати злобне для брата, для сестри, це дуже опасно. Що сказати не те, що треба для сестри брата. Образити якимось словом. Як слово каже, от меча багато загинуло, а від язика, що ще там написано? Ще більше. Брати і сестри, язик – це сильне оружие, яке в нас воно є. Хоча воно за двома заборами знаходиться той язик, а все одно він проходить і робить зло велике. І подумайте, як ми образили сестру, образили брата, це ми образили Духа Святого, Господа нашого Ісуса Христа. То що тепер можна ожидати тому брату чи сестрі, а? Як він явився при лице Господа? Мойсею Бог сказав, ти не войдеш в обітовану землю. Те саме Бог може сказати, дорога дочка моя, дорогий син мій, ти не войдеш в обітовану землю, Царство моє небесне, за те, що ти оскорбив Духа Святого тому брату, тій сестрі. Чи це написано в Священному Писанні, ми читали. О, я вже беру останній стишок, тридцять другий. Но будьте друг к другу добрі, чуєте? Сострадательны, прощайте друг друга, как и Бог во Христе простил вас. Ось які ми повинні бути, брати і сестри, щоб нам не оскорблять Божі благодаті. Всяке роздраження, ярость, гнів. Ми навіть не замічаємо, чи, чи наші уста язик говорить, а? Він проривається через дві забори, через зуби, через губи. Він проривається і робить велику біду. Велике нещастя робить для нашої душі, для нашого серця. Брати, сестри, тепер Дух Святий може питає тебе, може скорбить Дух Святий в твоєму серці, може йому погано живеться в твоїй храміні.
І Дух Святий не раз молиться: Отче, забери мене вже звідси. Вона оскорбляє мене, вона оскорбляє мене. Забери мене звідси. Мені тут недобре живеться. А ми думаємо, що Господь є з нами. А ми думаємо, коли є, є інші мови, ми молимося, то значить ще Бог є з нами. Ну, друзі, дорогі, ми написано, коли молимося іншими мовами, то ми по-українськи написано збудовуємо себе, а по-російськи назидаємо себе. Ми можемо себе збудовувати саме більше вдома, на роботі, в отдельній комнаті, в пустирі, в лісі, склонять молитися. І ми будемо себе збудовувати, збудовувати, збудовувати себе більше, більше. Навіть за рулем їдеш, молишся, і ти себе збудовуєш, молишся, і Дух Святий общається за це небо землі. Я так молився за рулем одного разу, молюся, їду, дивлюся, гаї, гаї мене спиняють. Я не мог переключитися на свій український язик. От. Але тільки вийшов, вийшов з машини, кажу, слава Богу! Він подивився, каже, їжджай. Ну, і я зразу знову поїхав. Брати і сестри, ми повинні більше полюбити Господа. Ми повинні провірати себе, як ми живемо в Господі Ісусі Христі. Повинні. Брати і сестри, є дві дороги. Одна дорога широка, все можна говорити, все можна робити, нема ніяких препятствий. А є дорога узька. Ти дивишся за цим устами, ти дивишся за цим серцем, ти контролюєш себе, щоб нічого не сказати то, що не угодно Богові. А Бог нотує кожне слово у своїй пам'ятній книгі. Все Бог нотує. Нічого немає скрито від Господа, абсолютно нічого. Друзі дорогі, ми повинні завжди контролювати своє серце і душу свою, тому що Дух Святий, Він хоче нас зберігати. Дух Святий хоче нас наповняти так, щоб ми піднялися в небо. Дух Святий буде піднімати, не яка-небудь ракета, слухайте, не яка-небудь лестниця буде нам, ні. А Дух Святий буде піднімати. А якщо ми оскорбляємо Його кожен день, не вважаємо за, за, за те, що Він є в нашому серці, ми розпоясуємося повністю, не наповняємося Духом Святим. Находить така на душу апатія, нічого мені не треба, нічого мене не інтересує.
А ти ж християнка, а? А ти ж є дитя Боже. Ти повинний, повинна общатися з Небесним Отцом. Завжди бесідувати з Богом. Знаєте, коли дружина не говорить до чоловіка, чи до, до дружини, то щось там непорядок вже. А? Один день не говорить, другий день вже щось непорядок. Вже біда якась. Друзі дорогі. Я знаю, ну, з дружину де дві неділі не говорила з чоловіком. Неділі не говорить і все. І він бере, щось шукає, перевертає ліжко, під ліжко заглядає, от, в диван заглядає, дивана перекидає. Вона вже не витримала. Що ти шукаєш? Він каже, я знайшов. Розговор жінки. Друзі дорогі, ми повинні общатися з Богом завжди. Общення з Богом через Дух Святий, воно нас освящає, воно нас благословляє, воно нас окриляє, воно нас наповняє, брати і сестри. Він нас готовий Дух Святий до вічності, готовий кожен день, готовий Дух Святий до вічності нас. Друзі дорогі, а як нас цього немає, а? Ну, я прийшла як драмтеатр. Чи прийшов? Ну, що то з того? Посиділа, пішла. Посиділа, пішла. А де благодать Божа? Написано, Давид каже, я возрадуюся, коли мені сказали, дом Божий. Він радується, тому що там присутствие Господа. А ми як? А ми як, друзі дорогі? Одна сестра одного разу вже давно вже це було. О, як мені недобре, коли ви проповідуєте. Хотілося б, щоб ви скоріше закінчили проповідь. Хотілося б, щоб скоріше. Як недобре, я її за руку. Йдемо зі мною в братську. Заводжу в братську комнату. Кажу, вийди сатана з неї в ім'я Ісуса Христа Назарея. Я кинула її об, о пол. Хватилася за пол жаке, мож, жакета, чуть не оторвала, я не мог розчепити руки її. От, сатана став мучити її. Ось кому недобре, а? Ось кому не дає сатана в сидні в собранні, кому недобре. А ми повинні лікувати, славити Бога, любити Господа, славити більше, більше. Кажу до неї, чим ти займаєшся, а? Вже мені хочеться спитати, я бачу, щось людина поневолена сатаною, щось там є в її. Чим ти займаєшся, скажи, пожалуйста. Ну, у мене є там книжки такі, щоб мене любого чоловіка причарувати. Ага. Беру я Саніка з собою, служителя, і Вона сказала, де вона живе. Йдемо до, до неї. Пішла. Бери, витягай на ті всі бумаги, що в тебе є. Всяке колдовське волшебство ложи на стіл. Ложить вона на стіл. Ой, і каже, як воно мені дороге, а? Скільки років я його сягала, шукала. Це ж можна любого чоловіка причувати. Це воно все зробити. Ложила на стол, ложила, ложила. Таку стопочку наложила, ви знаєте. І я, ми кажемо їй, щоб ти спалила її в, у групі. Поняла чи ні? У печці, що ти хотіла, щоб все спалила. Добре, спалю. На другий день я приходжу в зібрання. Спалила? Ні. Чого? Що не спалила? Огонь вийшов з, з печки, хотів мене спалити. От тобі маєш. Йдемо знову з Саніком до, до неї. А ну, во ім'я Ісуса Христа, розпалюй грубку. А то ні ми будемо розпалювати. Розпалила, кидай. Ой, як воно моє дороге. Ой, яке воно моє дороге. Скільки років я собирала. І що ви думаєте? З тією сестрою. Часто я зустрічаю в городі. Ходить без розуму. Друзі дорогі, як бомжиха ходить. Ось і все. Значить, вона ж і спалила, але в серці воно і осталося. Вона шкодувала. Може, брати, сестри, теж за, за цим міром щось скучаємо, а? Може, що там в нас є? Скучати за цим світом, за, за цим міром. То ми не повинні це робити. Ми не можемо увійти в царство нашого Господа Ісуса Христа. Туди нічого нечисте, придане мерзості не вийде аж ніяк. Друзі дорогі, запам'ятаємо раз назавжди. Там такий екзамен, що вже шпаргалками ти користуватися не будеш ніяк. Ти положиш руки свої на уста і будеш мовчати. Вже ні слова не скажеш нічого. Тому що все твоє життя буде показано, як на якій ленті, як на, як, як на телебаченні якому. Все життя ти побачиш, що ти робила, що ти робив, що ти казав. Брати, сестри, не думаємо, що ми нас як, як-небудь ми туди вийдемо, ні. Ми повинні взивати до Господа. Ми повинні, повинні більше молитися Духом, наповнятися Духом. Ми повинні берегти Дух Святий в нашому серці, як зеницю і більше ока нашого даже. Берегти його в нашому серці. Общатися кожен раз через Дух Святий Отцем неба і землі. Ми не знаємо, що молитися, але Дух Святий ходатайствує за нас до того і говорить слова незреченними. Ми не знаємо, брати, сестри, це такий код Бог дав тобі, сестра, мені, що сатана не може його Узнати. Не може його розібрати ніяк. Він йде прямо в небо. Це код. А ми цим кодом не користуємося. В твоєму серці та є, можна сказати, по-нашому, радіостанція є, яка ти маєш право общатися день і ніч Отцем неба і землі. А в нас скільки нужд, проблем, гора, нещастя, біди. Ми шукаємо десь помощі на стороні, туди, туди йдемо, туди йдемо, туди йдемо. А написано, воззови до мене день скорбі, і я тебе почую, а ти мене прославиш. Алілуя, слава нашому Господу. Який наш чудний Бог, а? В цей день, який в тебе скорб є, горе, біда, нещастя, взивай до Його зразу, і Бог тебе почує, і Бог благословить. Яку нужду ми не маємо, ми йдемо до Його, і Бог благотворить. Написано, якщо ви прибудете во мені, і слова мої в вас прибудуть, чуєте? То що побажаєте просити, буде вам від Отця Небесного. Я пам'ятаю, як одна мати проводила не раз на молитву, то ми взивали в Рівному сина свого. Нема волосів ніяких, ні на голові нема волосся, ні брови немає, ні вій немає, нічого. Гола голова зовсім. Помоліться, щоб Бог дав йому волоси, щоб Бог дав йому те волосся, яке в його друзів, хлопців. Молилися, і знаєте, який Бог сильний. На один, одного разу приводить свого сина, така його шевелюра гарна, чорна. Ось, я його поставив біля мікрофона, і він слідкував, як його Бог посвятив, як стали рости коси. Брати і сестри, це наш Господь. Наш Бог сильний, слава Йому! Алілуя Йому! Хвала Йому, брати і сестри. Часто ми кажемо алілуя, а не, не дамо ємо свої відповіді. А що це за слово? А що це за слово алілуя? Ви знаєте, я попитався одного разу розшифрувати йому. Чим? Божою благодаттю, Духом Святим. Я дійшов до того, що взявся за голову. Яка там слава, яка там повнота, яка там велич, яка там сила Божа. Да диво, що, що ангел на небі гора день ніч. Славі Господа, алілуя, свят Господь Саваоф. А ми боїмося сказати, слава Богу, брати, сестри, хай Бог нас благословить обільно, амінь. Алілуя. Слава Господа, скажемо, алілуя тобі, Ісус, слава тобі, Ісус. Ти достойний хвали, ти достойний слави. Честь і хвала тобі. Встанемо, помолимося, щоб Бог наповнив нас Духом Святим і благодаттю неба. Амінь.